Сьогодні наше підприємство, Краснянське спеціалізоване підприємство «Агромаш», приймає участь в аграрній виставці «AGRO CHALLENGE», яка проходить у Київській області, селище Гребінка, науково-дослідний інститут імені Погорілого. Досить велика виставка, досить цікава виставка, різнобічна техніка для аграрного сектору, і ґрунтообробна, і посівна, і оприскувачі, і машини ґрунтообробні нових технологій. Ну і наше підприємство також приймає участь. І сьогодні ми привезли на цю виставку вісім агрегатів ґрунтообробних, різних по типу, по призначенню, для різних тракторів по потужності. Ну, наприклад, ми стоїмо зараз коло агрегата, це важка дискова борона, супер важка дискова борона, які, яка має діаметр диска дев'ятсот двадцять міліметрів. Він виконаний із товщини металу дванадцять міліметрів бороміської сталі. Надзвичайно такий е, потужний диск. І ця машина може обробляти ґрунт на глибину за тридцять сантиметрів. Призначена вона в основному для роботи на полях, де задерніле покриття, де порослі лісові, де викорчували сади, і там також є порослі від пеньків. Ця машина чудово справляється з такою задачею, і після неї вже, звичайно, можна обробляти ґрунт другими агрегатами, де більш мілкіший обробіток ґрунту, і можна вже далі використовувати то поле для, для посіву. Ну, така машина користується також попитом, ми її надаємо в оренду і, і виготовляємо по замовленню. Даний агрегат вже е, закуплений, і він їде з цієї виставки в Харківську область, Богодухівський район. Ну, маю такі замовлення. Використовуємо ми в своїй роботі досвід кращих виробників ґрунтообробної техніки, як закордонних, так і наших вітчизняних, а тому стараємося заповнити нішу по ґрунтообробці для всіх типів тракторів. От є дискатор е, З діаметром диска п'ятсот міліметрів для поверхневого обробітку ґрунту. Це там два метри, два з половиною, від, починаючи від, для тракторів від двадцяти п'яти кінських сил і до п'ятисот кінських сил. Вони у нас від двох метрів до десяти метрів. Важкі диски борони наші серійні, це борона чотири і два, ми її виготовляємо з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Таку борону і шість і три. Зараз у нас в серії таких сім типу розмірів діаметром диска сімсот. Ну, досить користуються попитом в сільському господарстві під брендом «Краснянка». Також підприємство сьогодні прислало вперше е, чизеля для глибокого обробітку ґрунту на глибину до сорока сантиметрів для малих тракторів. Малі трактора відносно, це глибина обробітку я назвав сорок, але трактор е, потужністю вісімдесят-сто кінських сил. Це така ніша тракторів, ну, всіх фермерів в, наш, в нашій державі. Да, це невеликий трактор, невеликі ділянки. І це, прото, це <clears throat> замінник плуга, тому що ми бачимо сьогодні боротьбу за вологу. Накопичення вологи потрібно провести за зиму для весняної посівної кампанії. Ну і, звичайно, чизель дозволяє це робити, це знищення підплужної підошви, це глибоке рихлення, це аерація ґрунту, це накопичення за зиму вологи. І вологи тої хватає навіть при нинішній засусі, що ми ось вже відчуваємо її. Рослини досить успішно вегетують ті, що посіяні весною. Це ярий ячмінь, це і цукровий буряк, і соняшник, і кукуруза. Досить нормально себе відчувають і вегетують. Ще одна новинка. У нас ми показали вертикальну обробітку ґрунту, ми показали його в роботу в демо-полі. Це диски, прямі диски, передня секція, задня секція, вони там регулюються по кутам атаки. То там, будемо говорити, три в одному. Це вертикальний обробіток ґрунту на глибину там, до п'яти-восьми сантиметрів, коли міняємо кути атаки, додаємо кути атаки, це вже там і середній обробіток ґрунту до дванадцяти-п'ятнадцяти, і якщо кут атаки збільшуємо там до двадцяти п'яти градусів, там є ця технічна можливість, і це все там закладено конструктивно, то вже є обробіток ґрунту до вісімнадцяти-двадцяти сантиметрів. Досить така машина популярна нині, вже декілька років вертикальний, вертикальний обробіток ґрунту входить в структуру машин у нас в Україні, тому що також йде боротьба за вологу. Ну, є досвід, ми в минулому році робили випробування, комбайни збирають там пшеницю, ячмінь, наприклад, виходить стернями цим агрегатом. Проходимо, Зверху ми бачимо покрив соломою, стерньою, але ґрунт весь роз, розущільнений. Ми провели роботу, щоб не було капілярної системи по випаровуванні, зрізана стерня в якійсь мірі, але саме головне, що ґрунт подрібнений. І, звичайно, немає випаровування вологи, що може далі більш, більш краще відтворюватися у послідуючих обробітках ґрунту і посівній кампанії. Також ми виставили там на демопоказі нашу машину для поверхневого обробітку ґрунту дисковий культиватор. Ми на ньому в народі називаємо колісниця. Він обробляє ґрунт там до чотирьох-п'яти сантиметрів, більше там і не потрібно. Це повне зрізання стерні, бур'янів. Також це перша машина, ми пропонуємо перший прохід після комбайнів. І там дійсно повне зрізання стерні, покриття також е, ґрунту цією соломою. Як при е, спеці, там, коли там десь на сонці тридцять п'ять, сорок, тридцять градусів, розгортаємо солому, земля оброблена, замульчована, а там волога є. На поверхні ґрунту волога. Тобто проходить конденсування при різниці температур і з'являється волога на ґрунті, що також позитивно відчувається для подальшого нормальної структури ґрунту. Ну і в нас цих машин велика там гама, п'ятдесят машин ми робимо різних, різного типу за призначенням, і щіпки для борін, і е, дискатори, і культиватори. Ну і сьогодні ще також є новинка, це дискочизель, це два ряда дисків, які обробляють ґрунт на глибину до дванадцяти сантиметрів приблизно. І, і проходить чизелювання з послідуючим зарівнюванням поверхні поля від чизелів, прикочуванням, глибина обробітку чизелями то також до сорока сантиметрів, вони підресорені за допомогою гідравлічних циліндрів, ну, що забезпечує збереження конструкції машини і при перегрузках. От. Таким чином, ну, ми стараємося в такий тяжкий час працювати і забезпечувати замовлення наших сільськогосподарських виробників е, різними машинами по класу, по технології, різні трактори, ну, даби наше виробництво було в, в часі і наші аграрники мали чим працювати.
А ми вже сюди переписалися.
Дякую.
Так що ми вже тут.